Російські окупаційні війська продовжують тиснути на Вугледар, намагаючись захопити місто. Це ласа ціль для них ще з дві тисячі двадцять другого року. Утім, якраз таки у вересні двадцять четвертого вони активізували вкотре свої зусилля. Отже, аналітики проєкту Deep State, мапу яких ми послуговуємося, зазначають, що росіяни просуваються в східну частину міста. Відбувається це зі сторони дач. Вони хочуть закріпитися в багатоповерхівках на околицях самого Вугледара. Туди навіть, за переконанням аналітиків Deep State, вже забігає російська піхота, тож окупанти намагаються тиснути і з правого флангу, однак ще не змогли добратися до міста. На нього, на його взяття, себто Вугледара, росіяни кинули ще й додаткові ресурси у вигляді регулярних сил та спецпідрозділів. Активно працюють противники дронами, використовують різного штибу Б П Л А і розвідувальні, і так само дрони камікадзе. Також загарбники стирають місто постійними обстрілами. За попередньою інформацією, одна з доріг взята під вогневий контроль, тривають спроби просунутися зі сторони Водяного. Про це повідомляють в Deep State. Важливість Вугледара е, пояснює і пан Коваленко. Отже, Олександр Коваленко, нагадаю, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Колегам з ен ве він розповів наступне. Вугледар є тим містом, який як кістка в горлянці просто в росіян в питаннях відновлення залізничного сполучення через Волноваху з Донецької області на Запорізьку, тобто зі сходу на південь. Якщо росіянам вдасться взяти під контроль Вугледар, вони одразу почнуть відновлювати це залізничне сполучення, і в них значною мірою одразу зміниться можливість по забезпеченню зі сходу свого південного угрупування, наприклад, групи військ Дніпро та групи військ Схід. На переконання пана Коваленка, разом із залізницею, яку росіяни намагаються будувати на півдні, та Керченським мостом, вони матимуть три логістичні артерії, таким чином, які будуть здійснювати морально-технічне, перепрошую, матеріально-технічне забезпечення до великого угрупування просто двадцять чотири на сім. Ось така думка пана Коваленка щодо планів росіян на Вугледар. До речі, досить часто про Вугледар писали і в виданні «Більд». Ось з'явилося свіже повідомлення. Юліан Рьопке, аналітик цього видання, пише, що російські окупанти, пригадує, вже два роки намагаються взяти це місто, але багатоповерхові будинки посеред степу стали просто справжньою фортецею, яку обороняє сімдесят друга бригада Збройних сил України. Дуже відома бригада і своїми Своєю участю і на початку повномасштабного вторгнення. Ну а про захист цією бригадою Вугледара, вочевидь, буде написано дуже багато книжок, та і як все відбувалося, взято, вочевидь, до підручників військової справи. Отже, Рьопке пише, що останнім часом росіяни посилили атаки на Вугледар, оточивши з трьох боків, увійшли в місто з південного сходу. Збройні сили України отримують єдиний шлях постачання на півночі, це в бік Курахового. Тоді як окупанти скидають із повітря листівки з вимогою здатися. Рьопке назвав цей крок допотопною пропагандистською акцією ще часів Другої світової війни. Ну і хотів би поділитися ще думкою військового офіцера Збройних сил України Микола Мельник, колегам з Радіо Свобода. Загалом розповідав, чому армія Російської Федерації повернула від Покровська на Вугледар. Згадує наступне і ще говорить навіть в цьому контексті про населений пункт Очеретине. Пам'ятаємо, коли росіяни змогли взяти Авдіївку і розпочали своє таке поступове просування західніше. Отже, загалом про ці успіхи, які е, фактично вже місяців так як дев'ять, можливо, трішечки навіть менше, десь ну, приблизно сім-вісім місяців після взяття Авдіївки просування. Чому так відбувається? Мельник каже, перша причина – тотальна перевага ворога у всьому. Друге – нестача у нас людей, фізичний брак людей, які можуть тримати позиції. Третій пункт – це велика кількість доданих підрозділів у бригадах, що, як на мене, ну, себто, на думку пана Мельника, завжди ускладнює координацію, але головне – перевага росіян в силах, засобах як вогневого рішення, так і розвідки. Все це абсолютно прогнозовано. Тому можна, звісно, поставити питання, якщо всі прекрасно розуміли, чому не було висновків, і каже, що більше питань у нього до керівництва угрупування військ, адже вони володіють ситуацією і вони прекрасно все розуміють. Але чому допускають ситуацію, за якої бригади фізично сточуються до стану, коли в лінійній роті піхоти, піхоти немає більше ніж п'ять-шість людей? Ну, ось таким запитанням е, задається пан Мельник. Про ситуацію м, говоримо далі на Давайте на напрямку Часового Яру. Там паче була свіже повідомлення від е, Олега Калашнікова. Олег Калашніков доєднується досить, досить часто до наших етерів. Це начальник прес-служби двадцять шостої бригади. І ось що каже. На постійній основі тривають там артилерійські обстріли наших позицій. З новин вони намагаються знищувати міста, які перебувають на нашому напрямку. Кількість штурмів не зменшується. Ворог намагається постійно тримати нас у напрузі. На різних напрямках атаки продовжуються.
Щодо тактики росіян, якраз таки на напрямку Часового Яру, пан Калашніков каже, переважно це піхотні штурми. Проте на кожній ділянці фронту навколо Часового Яру кількість піхотинців та їхні дії відрізняються. Ось, до прикладу, згадує Андріївку, Кліщіївку. Свого часу ми дуже багато говорили про саме ці населені пункти. Пан Калашніков каже, що там спостерігають піхотні групи від чотирьох людей і більше, тобто чотири-вісім, коли вони намагаються штурмувати. Якщо ж взяти, наприклад, ту ж таку е, Калинівку, каже, тут можемо спостерігати намагання просочитися в правий берег каналу, і тут може бути підрозділ взагалі від двох людей. Ну, щодо техніки, яку використовують окупанти, то буквально з серпня місяця роблять це дуже рідко. Ворог перестав застосовувати активно броньовану техніку і більше покладається на свою живу силу. Вони хвилями йдуть, каже Олег Калашніков, в деякі дні до двадцяти штурмів. Ну і в боях за місто росіяни використовують мобілізованих, так само намагаються їх кидати у перші хвилі, про це каже речник двадцять шостої артбригади. Також воюють і професійні військові. Ось далі цитую пана Калашнікова. В першій хвилі атак, як правило, не навчені, мобілізовані або ті, хто підписали контракт, щоб заробити на нашій крові. Їх кидають насамперед, їх не шкодують, вони втрачаються. Вони втрачають з розрахунком ну, цю живу силу, що, власне, буде у них поповнення. Однак на нашому напрямку працюють і професійні вояки, але вони вже працюють із іншою тактикою, як Д Р Г-групи, як спецгрупи. Ось така ситуація на напрямку Часового Яру. Згадаємо і про Куп'янськ. Важливий напрямок для російських окупантів. Ну, бачимо, що ось коли вони взяли Крохмальне, було, була така невелика, тоді взяли Крохмальне і так само намагалися брати Табаївку, і тоді було невелике таке затища. Утім, останнім часом полізли, бачимо, що намагаються рухатися до річки Оскіл. Ну, загалом Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий теж надважливі і логістичні артерії. Тут можемо пригадати, як днями там попалили просто шалену кількість російської техніки. Отже, російські окупанти на Куп'янському напрямку зробили спроби прорватися до річки Оскіл на Харківщині в районі населеного пункту Піщани. І тоді якраз таки наші воїни з батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади загалом е, попалили дуже багато техніки. Було залучено, згадують, близько п'ятдесяти одиниць броньованої техніки з десантом російських окупантів, і батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів знищив та уразив аж сорок одиниць цієї техніки. Про це Повідомив пан Федоренко, коментуючи опубліковані кадри. Знищити українським бійцям вдалося одинадцять, перепрошую, чотирнадцять одиниць техніки окупантів, ну і уражено ще було двадцять шість. Три танки, п'ять Б М П, один Б Т Р, один М Т Л Б, Урал, Буханка, квадроцикл. Водночас це те, що було повністю знищено, вражено аж десять танків, десять Б М П, одну М Т Л Б та один Урал. Ну ось такий хороший здобуток наших воїнів саме на Куп'янщині. Так само варто згадати і про те, що відбувається на півночі Харківщини. Там тривають теж запеклі бої. Повсякчас ми спілкуємося із бійцями, які перебувають на цих напрямках. Ну а зараз хотілося б згадати про те, що українські військові кілька тижнів готували досить складну операцію зі звільнення агрегатного заводу у Вовчанську у Харківській області, яке фактично дозволить розвивати контрнаступальну операцію в цьому напрямку. Отже, йдеться про сам Вовчанськ і Вовчанський напрямок. Так ось представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк сказав наступне. Ця операція була потрібна для того, щоб спростити логістику забезпечення наших сил, які знаходяться в цьому регіоні. Надалі це дасть можливість вести, ще раз наголошу, контрнаступальні дії і виганяти ворога з української землі. Ось так представник ГУР сказав про ситуацію у Вовчанську, точніше на Вовчанському напрямку. Як завжди, я наголошую, що найголовніша, найдостовірніша інформація від наших військових. З ними ми тримаємо зв'язок повсякчас, тож не перемикайте.